преміум партнер української прем'єр-ліги. Я певно, що ви побачили, що взагалі 24-й тур поки що проходить за ознакою повної гольової засухи. Жодна команда ще не забила більш одного м'яча. Мені здається, що стартові склади сьогодні команд націкають на те, що, скажімо так, вони мають всі можливості розговітися і подарувати нам. Ну якщо не Верверк, то такий голепат в цьому матчі. Ось головні дві особи зараз будемо знайомитися з ними. І одразу ви бачите, що футболісти Вереса сьогодні підтримують одного зі своїх товаришів. А саме Євгена Паста, ми всі пам'ятаємо, що Євген отримав дуже важку травму матчі проти Кривбасу. Розрив хрестоподібних зв'язок. І Євген Шевченко. Перший крос в його виконанні на місці. Євген Кечеренко. Сьогодні один Кучеренко грає проти іншого. так. Ще одна довга передача. Дуже хороша на пасіч і він встигне. Пасіч проти нього грає Морозко. Здається, це був. Вирішить пробити Пасіч. Дуже добре знають вони один одного. Геннадій Пасіч та Богдан Когут. Саме з Вереса Пасіч пішов в ЛНЗ. Ну тут був е, офсайт, безумовно. Але зараз, ну скажімо так, за рекомендаціями дають дограти в цих суперечливих ситуаціях командам епізод для того, щоб потім вже прийняти рішення. Отже, бесало сьогодні має. Грає Хабленко, чіпляється за м'яч Мервалєвич. Висить тут на ньому, і бар. А бар це хлопець, який не да. Спуску і удар. Дуже несподівано підхоплює цей м'яч Андрій Кухарук. Перший такий, ну, я не знаю, напів на, на чверть момент від відверася в цьому матчі. Що зараз робив олів'є ціль Дивився футбольчик, мені здається. Непоганий збалансований профайл у Назаря Муравського в тому сенсі, що і на м'ячі він непогано зараз помиляється, помиляється зараз. Хтось навтік. Хтось з равців Вереса, ну, не, е, ЛНЗ, тобто ну, не хтось помиляється. А помиляється абсолютно конкретно в цій ситуації на характішарі. І у кохорока був шанс. Давайте дивитися повтор. Райда інтерпретував цю ситуацію як симуляція з боку кохорока. Кохорок категорично не згоден з цим. І Пасіч це його коронка. Вимкнув швидкість. Кухарук навіть не біжить за ним. Біжить Шастал. Пасіч вже у штрафному. Пасіч добігає передача на дальню. 44 хвилини ми чекали на цей момент. Щоб коментатор ледь не зірвав голос. Ну, погодьтеся в цьому випадку було варто покричати, тому що нічого більш видатного за весь цей матч ми не бачили. На роздивляється, робить переступчики. Подача знову ж таки кудись на людину невидимку Дощик змарнував багато зачісок в цьому першому таймі. Команди намагаються забивати не те, що забивати, нічі. Створювати Створювати якісь моменти, як зараз. Пасіч передача в центр, 1-0! Олексій Хобленко! Це він вийшов замість молоде Саладу стапом у складі. Справжній танк Хобленка. І тут загроза для Богдана Когота. Я нагадую, що футболісти зараз вийшли на цей матч у футболках на підтримку свого травмованого вратаря. Вели Паста Зараз є небезпека для здоров'я Богдана Когота. Ми розуміємо, що таке Хобленка, скільки він важить, як він йде на ціліші. Чи було зіткнення? Вітаю всіх болювальника ЛНЗ, хто витримав е цю жахливу погоду Олексій Хабленко, але нас бентежить е ще й стан здоров'я його візаві. Пасіч простріл і чудова на випадки у виконанні Хабленка. Все головне залишають команди на другий тайм. В одному світері зараз в одному половері Олег Долуб не помічає він. Ці... Великих крапель дощу на Черкаси арені Зараз хороший момент. І удар знову Хабленка. Класний сейв від Когута. Наумець намагався добити цей м'яч. Не вдалося в повному порядку. Богдан Когут після того епізоду інциденту стику з Владиславом Наумцем Дуже ну якісно відскочив на. Діагональ, Під діагональ під другий темп зараз Олексі Хабленко. Ще одне перехоплення Хабленко. Ліворуч відкривається там партнер. Це Пасіч праворуч. Це Стасюк. Стасюк, що буде робити в центр. Грає на Наумця. Наумець! Ще один сейв від когута. Ще один шульга Владислав Наумець. Це фол. Тут е, дуже завзята на Єшарі, Шарі стрибнув на спину Дмитра Шастала. А, ну, удар був так приблизно. По центру. Класно зараз грає шестаков п'ятою і в центр непогано прострілив на рівень коліна. цей м'яч прилетів до хобленка і Хобленка феєріць у другому таймі скажемо відверто. А був ще й офсайд. Як гра. Дуже ближче! Балан. Балан. Пішов вперед. Обіграв трьох. Балан! Балан входить в штрафну і хороший удар від Дениса Балана. Ну Просто Бекенбауер. Рівненського розливу. Бар. Бар тут не при справах був Гарат Бар. -бар. Подача Виграє цей м'яч Денис Наренков, Кучеренко. І він демонструє дріблінг. І б'є на поворота. Гайдучик Скидає він цей м'яч. Вовченка. Кучеренко головою. Ну, ось, дочекалися. Один Кучеренко вдарив поворотах іншого Дивимося ця подача. тут Кучеренко бореться перший раз. Дріблінг, обігрує він Шестакова, обігрує він Пасіча. Прям нанізує суперників, як може. Василь Курко. на Шастала. М'яч у Шастала. Що робить зараз Євген Кучеренко? Що за ван Бастен такий у формі Вереса? Метро шастал Класно так м'яч ліг на ноги. Дивіться. Ох. Важко сказати, можливо, не потрапив він у площину. Говоріть. Балан. Атакує ворота. кльоц кльоц в центр. Є момент. Поперечене рятує. Зараз ЛНЗ. Давайте дивитися цю ситуацію. кльоц Він просто весь час один. На самоті повністю Дахновський атакував ворота. кльоц зробив цю скидку. Саліху не встигав накрити цей м'яч. Мохарема Яшарі. Величезний обсяг роботи робить ця людина, який класний пас. Встигає Шестаков. Встигає, прокидує м'яч! Передача в центр. Ідеально, ідеально страхує всю захисну ланку свого клубу. Зараз Богдан Когут, яка пішла гра. Божевільний пас і шарі. Знаєте, не встигав тут просто абсолютно ніхто. Я не розумію, чому Шестаковці ситуації просто. Не пробігся ще хоча б там, я не знаю, 5-7 метрів. Божевільно важкий матч. Матч, від якого, як мені здається, буде набагато задоволення, хіба що морального у представників обох команд. Але багато витрачених нервів. Робить зараз Богдан Когу, те, що робили всі вболівальники Вереса в кінці матчу. Шкода, що, можливо, вересний грав так, ну хоча б хвилинки з 55-ї.